Всім привіт! Коротеньке відео про те, що в мене є в наявності. Не дуже багато я плету і не знаю, чи сьогодні плестиму, адже маю свіжесеньку, щойно зроблену виробничу травму. Різнула себе ножицями, поправляла один виріб і кінчиками ножиць дуже глибоко. Невелика ранка, але глибока. Розрізала собі отак подушечку пальця. Вчора я почала і закінчила, було довге відео, як я плела цей виріб, ну, частинка з роботи. І закінчила я вазу. Вживу шикарна. Перший мій такий виріб. Ось так вона збоку виглядає. Ой, рука труситься. Колір темна лоза плюс сірий ясен. Хоча я часто перепутуюсь і кажу сірий клен, сірий ясен. То в мене темний клен, там то зовсім інший ротан. Ну, я їх путаю просто в назвах. Сірий ясен. Дуже ефектна, гарна. Не додавала я величезних затратних косичок. Не знаю, самі все бачите. Самі все бачите. Пишіть на Viber, кому зацікавилася вона. Всередині вона скріплена болтами. Так, це до виробника миски претензії за такий колір. Дуже гарно вона була б. Миска дуже міцна. Це найтвердіша, найтовстіша миска, яку мені доводилося паяти. Навіть оті, хто знає, 12,5 літрів прорезинені, вони значно слабші проти цієї миски. Вона одна в наявності у мене. Повтору не буде. Не знаю, чи я знайду ще таку миску, щоб саме, наприклад, щоб пара була таких виробів. Дуже чудово вона була б поставити ось так на сходах, посадити чи то фіалочки якісь, чи тайдал, петунію, яка дуже любить 20 літрів, для неї це самий раз. Миска щонайменше, думаю, що 20 літрів, хоча, можливо, і 22 літри. Ну, беру ціну як за 20-літрову. Можна в будинку щось сюди висаджувати, різні композиції, не одну квітку, якщо такі рослини, які вживаються одна з одною. І та все, що завгодно можна, в принципі, все, що завгодно. Навіть 20 літрів у мене брали гортензії, кашпо на гортензію. Дуже шикарне. Так, далі.
Ось ця красунька. Я вже точно не пам'ятаю, ширина 20, по-моєму, висота 13 точно, ширина, по-моєму, 20 сантиметрів. Білий із венге. Така цукерничка, фруктовничка для дрібничок, для косметики, знаю, дівчат беруть. Складають сюди, дно там рівне, складають сюди баночки, тюбики всякі. Органайзер такий чудовий. Так, <laughs> за... Та що ви там лазите, котенята? За ось ці мішечки щастя, глечики, хто їх як називає, червоне дерево. Зараз покажу на сонці. Так воно виглядає на сонці. Такий ротанг рипучий, наче справжня лоза. Так він рипить. Перехід звуження зроблено за допомогою стяжок. Їх там трішечки вони виглядають. Ну, не рискую я їх зняти. Знаю, що роблять із отворами ось тут. І роблять оце, затягують отак, але отвори отут. Як ви думаєте, якщо ви поставите десь у будинку, будете поливати, вода через ті отвори виливатиметься разом із ґрунтом. Ну, брудна вода виходитиме. А тут можна садити аж ось допоки, а не отак. Уявіть, скільки корисної площі втрачається. Але якщо їх поставити, в очі це не кидається. Виглядає дуже гарно, вони виглядають. Значить, так, світлішенько. Ціни в мене такі, як і в інших майстринь, за всі мої вироби. Я нічого не накручую абсолютно. Дуже гарно вони виглядають. У мене ще є такий ротанг, червоне дерево. Не знаю. В інших майстринь цей ротанг розходиться на раз. Це не Фьодов, це, хто плете, знає, це якість ротангу на високому рівні. Дуже якісний цей ротанг іде. Вони абсолютно одинакові по об'єму. Розширювач там ставився однаковий. 5 на 5 літрів вони йдуть. Так, потім у мене оця ж миска на 15 літрів наявності. Колір темно-морений дуб, без отворів на дні. Також в єдиному екземплярі, бо миска купувалася в сільському магазині, а самі знаєте, в сільських магазинах можна відшукати дуже шикарні екземпляри, як я дивилася колись прямий ефір в Тіктоці, в одній майстрині питали, а де ви взяли саме, у неї такий колір ротангу був пісочний, чи щось таке, такий сіро-пісочний колір. І вона каже, випадково в інтернеті шукала саме під цей ротанг кольору мисок, щоб зливався ротанг з мисками. І не могла <laughs> ніде знайти. А випадково в сільському магазині побачила і забрала все, що там було. Каже, чи то 15 мисок було, забрала все. І більш я ніде їх не зустрічала, таких мисок. Так що самі розумієте, що в сільських магазинах можна відрити такі екземпляри досить рідкісні. І ось моя зефіриночка. Також форма миски дуже також без отворів на дні, білий ротанг, це вже ротанг Прадекс. Я зараз плету в основному, та не в основному, перейшла я на Нефьодова і на Прадекс. Форма миски, вона тут більш стінки йдуть рівно, рівні, вони не розширяються. Тому чудово підійшла б на якийсь органайзер. Так, менеджер, рекламуй. Не боїмося, котики нічим не заразні. Дуже ефектно вона виглядає. І наостанок хочу сказати, що всі, я не пам'ятаю ім'я, вибачте, жіночка, яка мені пише, що буде в Україні після 5 вересня, і вона там щось у мене візьме. Напишіть, будь ласка, свій номер вайбера, і я вас знайду, бо вона не може мене знайти у вайбері чомусь, не знаю. Напишіть мені свій номер вайбера, і я вас знайду, тому що на слово, вибачте, але на слово я нікому не вірю. Якщо хтось хоче забрати, але через деякий час, то я, так як і всі, прошу 50% передплату. Мені скривати нічого, в мене канал, я вся на виду. Це не те якийсь лівий продавець Фейсбуку, який сьогодні вам пообіцяв, взяв передплату, а потім не відправив. Передплата поступає мені, я пишу, куди доставити, що як, зв'язуємося з вами через той час, через який ви можете забрати вироби. Ви доплачуєте решту, і я вам відправляю. Я ж кажу, я не тіньовий якийсь гравець. Я на виду. У мене ось канал, я ж його не бросаю, і це ж не, я, ну це ж не, та що оправдуватися? Десятки замовників отримали свої вироби і задоволені цілком. Присилають відгуки і кошики, і з кошиками ходять і по огірки, і по полуницю, і так далі. Так що думайте, вживу, звичайно. Правду ж пишуть дівчата, як я зразу кажу, вживу не те, а вони потім отримують і кажуть, мені пишуть, ой, дійсно ви казали, що вживу зовсім не той вигляд.
Що там тобі чухмариться? У вас блохів нема. Найкраще це дивитися своїм оком, навіть оце червоне дерево. Зараз я оце дивлюсь на камеру, та тут ви що? Воно нічого ця камера не передає. Так. Хай купляють люди. Ти затестив, усе хорошо? Ну, я теж так думаю, що все хорошо. Так, оцю велику миску, бачите, можна, уявіть, що отут покласти подушечку таку кругленьку, можна для невеличкого котика така лежаночка. Дуже шикарна. Правда ж? Правда. І в мене, до речі, брали такі миски на 12,5 літрів, а це на 15 у якості лежаночки саме для котика. Ось так. Ось такі вироби. Така красунька у мене вийшла, досить ефектна, гарна. В основі там 5-літрове відро, перевернуте 5-літрове відро <laughs> не дешеве, не оцей пластик чорний, а харчове, як сказати, воно також такого кольору зеленого, і воно дуже міцне також. Пальцем не вгинається отак. Міцне відро. Ну, ось я маю на увазі. Це також воно пальцем не вгинається, але воно значно тонше, ніж оте харчове. І ціна там іде самого відра тільки, по-моєму, на 40 гривень дорогше, ніж чорне. Всім гарного дня! Не хочеться й камеру вимикати. Такий красунчик. Це він мені допомагає. Він мені, до речі, допоміг продати фруктовничку рожеву. Пам'ятаєте, він у неї залазив, було коротке відео. Це він мені допоміг. Це все його робота. Я коту поглажу лапки, значить, завтра будуть бабки. Каже, кожа, що зовсім притручена? Іди працюй. Лапки вона мені гладить. Все. Чекаю всіх на Viber. Пишіть відразу туди, бо я можу не бачити тут коментарів, поки не зайду у YouTube. А на Viber у мене стоїть сповіщення. Я зразу чую, як приходить якесь повідомлення, бо знаю, що більшість у YouTube питають, аби тільки знати ціну. Реальний покупець, який хоче виріб, на ціну не дивиться. А знаєте, почав боліти такий пальчик. Все. Всім гарного дня. Кажи мяу.